Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. На жаль, ми недостатньо уваги звертали на просвітницьку діяльність. Навіть в шкільній програмі нема акцента на самобутність України. На жаль, не всі українці знають, що в Херсонській області на півдні України, яка омивається двома морями та через яку протікає 19 річок, включає Дніпро, ми маємо справжню пустелю біля міста Олешки. В Прикарпатті в кожному районі свої традиції та обряди. За приклад може бути Криворівня, де вже 25 років святкують Різдво разом з усією Європою. Після перемоги мешканці Сходу будуть зайняті відбудовою своїх міст та своїх осель. То треба підготувати тут зараз волонтерів просвітницької діяльності, які понесуть знання про наші культурні надбання по всій Україні.